Тём маму. Маму, чём?
Біля Майдану Свободи Лідія Сіроштан з кобилою Машею. На ній катає дітей. Жінка розповідає, так підзаробляє, щоб утримувати власну конюшню.
Но если у них нормальное, хорошее настроение, все в порядке.
Якщо в них усе в нормі, гарний настрій, не лягають, тоді виводжу на площу. Але це не зранку. Після обіду ми виходимо, щоб вони не втомлювались. Їм не холодно, вони взимку обростають шерстю.
Шерстью.
Коней та поні у центрі Харкова виводять перед новорічними святами. Що про це думають містяни, питаємо у перехожих.
Мені не дуже подобається, тому що кожен день, коли я ходжу до університету, дуже багато саме вони загороджують прохід і заважають йти, і дуже страшно іноді за дітей, бо іноді коні можуть просто туцнути дітей, і це може призвести до травм.
Подобається дітям, весело, дітям подобається. Подобається батькам, якщо подобається дітям.
Мне не нравится, что здесь
Мені не подобається, що тут ходять коні, як маленькі, так і великі.
Хто дозволив таку підприємницьку діяльність у центрі міста, керівник районної адміністрації Володимир Котковський не знає. Минулого тижня з цим питанням ми звернулися до працівниці прес-служби міської ради Наталі Біркон. До сьогодні відповіді не отримали.
Да, только в ротик не лезь. Ага.
Якщо кінь не ходитиме по ожеледиці і не кататиме дітей більше шести годин щодня, для тварини це безпечно, говорить ветеринарка Єлизавета Білах.
А сейчас, особенно в новогодние праздники, когда очень много.
Але для такої роботи краще обирати тихі місця.
На площади мы видим чаще всего красивую картинку, да, красивые лошадки в красивых костюмчиках.
На площі ми бачимо частіше за все гарну картинку, гарні коники у гарних костюмах, а як там насправді усе відбувається, дуже складно сказати.
А как там на самом деле все происходит, очень сложно рассказать. Я не считаю, что это безопасно для животных, э, потому что а, вокруг э, очень много людей, э, очень много машин.
Я не вважаю, що це безпечно для тварин, тому що довкола багато людей, багато машин, і для коня це в першу чергу стрес.
А, и для лошади это в первую очередь стресс.
Закон не забороняє використовувати коней для заробітку, говорить юристка та віце-президентка Асоціації зоозахисних організацій України Марина Суркова. Каже, для тварин мають бути належні та комфортні умови.
Ви можете підійти, попрохати, щоб м, зняли попону і підняли сідло, і ви подивилися, чи немає там пролежнів на конях. Подивилися ззовні, чи немає е, е, ушкоджень, тілесних ушкоджень від, е, наприклад, кнута чи якоїсь палиці. Бувають на конях розсічені шрами, це саме від ударів е, по ним. І якщо ви бачите якісь зовнішні ушкодження чи виснаженість тварини, то ви е, сміливо можете викликати поліцію.
Суркова каже, за останній місяць до асоціації звернулися двоє харків'ян. Скаржилися на те, що коні на Майдані Свободи мерзнуть. Чи хтось з людей звертався до поліції через жорстоке поводження з тваринами на Майдані Свободи, речниця облуправління поліції Олена Соболевська не сказала. Попросила надіслати інформаційний запит. Відповіді журналісти поки не отримали. Руслана Богдан, Антон Калита та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.